Перейдемо до зарплатні. Отримував 35 доларів за годину. Скільки ж можна заробити на будові по 40 доларів на годину, а то й по 60? Ручки потираємо. З такою зарплатньою, як у мене, вам не вистачить <laughs> комфортно їздити на різні відпочинки, купувати різну електроніку. Друзі, всім привіт! Мене звуть Даниїл, і я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде відео, я думаю, дуже цікаве для вас, тому що багато хто чекав, особливо з попереднього відео, де я розповідав про наші витрати. Було би логічно і цікаво дізнатися, скільки ж я заробляю, чи взагалі реально на одну зарплату прокормити родину і перекрити всі витрати місячні, мінімальні. Я би також хотів додати невелику ремарочку, що в минулому відео, коли я рахував витрати, я забув про декілька речей додати у витрати. Я обов'язково зараз їх поправлю, коли буду розповідати про заробітки. Також в цьому відео буде ще декілька моментів цікавих з мого повсякденного життя, як тут проводимо буденність і так далі. Тому наливайте узвару, бажаю вам гарного перегляду і погнали! Ще, до речі, хто хотів навчитись або пограти у великий теніс, то тут у вас буде можливість. <laughs> Тут дуже багато різних майданчиків, полів для тенісу. Тому зараз їдемо трошки пограємо. Ось такі ось поля. Вже вечір, добре, якраз сонечка немає. Тут ще, окрім великого тенісу, є поле для бейсболу ось там, американський футбол. І я так розумію, американський футбол — це ворота для звичайного футболу можна теж використовувати. Баскетбол, там дитячий майданчик, поле величезне, займатися є чим. Тут багато шкіл і в таких школах різні майданчики. Вхід вільний, можна в будь-який час приходити з дітьми, батьки там, або просто дорослі пограти.
Ось такі ось тут розваги. На жаль, взимку вже тут не пограєш <laughs> безкоштовно. Але є безліч інших майданчиків в басейні, де ми були, також там є різні майданчики, де можна грати в різні штуки. Тому класно. Друзі, також прохання до вас <laughs> ставити обов'язково вподобайки під відео. Тому що ці вподобайки – це 1 гривня на допомогу людям в Україні. Я вам нагадую, що ми збираємо з вами разом, я і ви, <laughs> збираємо гроші. І як тільки назбирається 5 тисяч вподобайок, <laughs> я їх відправлю на допомогу в Україну комусь, хто потребує. Я ще не обрав кому саме, але обов'язково ви про це дізнаєтесь першими. І також це не тільки гривні, які ви відправляєте на допомогу Україні, але це також і подяка мені, і мені дійсно приємно, коли я відчуваю, що вам подобається, коли ви пишете коментарі, коли ви ставите вподобайки, і це дійсно мотивує мене щось знімати. Я стараюсь для вас, тому обов'язково зацініть це вподобайкою. Дякую. Добре, розповім про воду. Ми сюди їхали, і всі блогери як один <laughs> говорили, що воду в Канаді всі п'ють з крану, і вона тут питна і так далі. Ми такі: вау, круто, нічого собі. Приїхали. І так, дійсно, багато людей п'ють воду з крану, але нам вона віддає хлором. Ми були у нашої знайомої, вона набирає, купує воду, ми теж вирішили купувати, тому що вода з крану, вона питна, ви нею не отруїтесь, але на смак нам не дуже подобається, тому ми вирішили воду купувати. Коштує отакий бутиль 2 долари. Тут ось можна вибирати, можна платити карткою, можна монетами. Але потім ми захотіли кулер, бо незручно з помпою ручною, купили кулер, <laughs> тому такі цікаві досвіди. Ще би хотів додати, що наступне відео планове на наступні вихідні буде про Permanent Resident. Як отримати його в Альберті, є деякі зміни, і це стало можливо. <laughs> Спойлер вам. <laughs> Багато людей вже розповідали про це, блогерів, але я дізнавався саме зі своєї роботи, як це виглядає, що потрібно. Ми консультувалися з міграційним консультантом, і вже я все знаю, все дізнався, тому розповім все вже в наступному відео через тиждень. Підписуйтесь обов'язково.
Отже, народ, <laughs> нарешті прийшов час розповісти вам про мою зарплатню. Це дуже таке питання, яке цікавить багатьох. Є просто декілька речей, які цікавить інших людей про тебе. Це скільки ти заробляєш, скільки і скільки ти важиш. <laughs> Можливо, ще якісь дрібниці. Прийшов цей час, розповім вам, скільки ж я заробляю, тим більше вам цікаво про це дізнатись після відео, де я розповідав про наші витрати. Десь тут дивіться. Про витрати там я забув додати деякі моменти. Я забув додати страховку автомобіля, який ми платимо, і забув додати електроенергію і газ. Тому зараз покажу вам, скільки все ж таки актуально ми витрачаємо. Змінилась трішки сума. Хочу вам сказати таку річ, що я знаю, що є люди, які заробляють більше, ніж я. Є люди, які заробляють менше, ніж я. І я зараз вам покажу свою зарплатню не для того, щоб пожалітись, або навпаки похвастатись, або якось похизуватись, чи ще щось. Я просто знаю, що дуже багатьом людям важливо, скільки ж можна заробити на будові, чи можна утримувати одному чоловіку всю родину, коли дружина не працює, чи взагалі можна вижити і так далі. Тому я вам показую свій досвід, я стільки заробляю і ні в якому разі не хочу похизуватись, чи пожалітись, чи ще маю, що маю. Дякую Богу, що <laughs> дає те, що в мене є. Поїхали дивитись. Насамперед покажу вам витрати. Трішки змінились витрати. Можете бачити, в місяць ми у вересні витратили 3708, я вже додав страхування авто ось тут. І також додав ось сюди електроенергія і газ. Разом у нас вийшло 3708, це разом з побутовими речами, які там можна було викреслити поїздкою в Банф на відпочинок і так далі. Сухого залишку, <laughs> скажімо так, це те, без чого ну ніяк не обійтись. Це там оренда квартири, їжа, якісь ліки, пальне. Це 2654. Тобто 2654 це вам обов'язково в Red Deer треба буде мати мінімум. Можливо, можна ще трошки зекономити, але плюс-мінус 2654 ви маєте мати, щоб комфортно себе почувати на родину. Перейдемо до зарплатні. Дуже ж цікаво, що я там заробляю. Ручки потираємо. <laughs> Ось, добре.
Тут зарплатня. Я до кінця, чесно кажучи, не розібрався в відсотках, як вони рахують, тому що тут чим більше ти заробляєш, тим більше ти платиш відсоток. Зараз ви про це зрозумієте, про що йде мова. Також тут платять по 2 тижні. 2 тижні відпрацював, отримав зарплату. 2 тижні відпрацював, отримав зарплату. Ось тут ви можете бачити, ми тут працювали з 20 по 31, з 1 по 14 і так далі по 2 тижні. Кількість днів робочих 8, 9, 10, 9. Поїхали. Відсоток податку. Як я вже казав, <laughs> чим більше ми витрачаємо, тим більше ми заробляємо, тим більше ми платимо податку. В принципі, це і залежить від днів. Бачите, 10 днів ми працювали, більше всього нам прийшла одна сума. <laughs> Ми заплатили 17%. Але їдемо далі. Кількість годин в ці 2 тижні, скільки ми пропрацювали. Середня годин в день. Цікаво, тут можна поспостерігати, скільки ж в день ми працювали. Бачите, 10,3 годин було, бо ми іноді перепрацьовуємо, це оплачується нам, бо нам платять похвилинно, <laughs> скажімо так. У нас є такий додаток в телефоні, де ми відмічаємо, коли прийшли на роботу, коли ушли, і нам за кожну хвилину нараховують. Але в Польщі є така штука, як овертайм. І тут платять овертайм, я не знаю, але в кілька разів більше, якщо ти там більше 8 годин, то лишні години після 8 годин вам доплачують там в 2 рази чи півтори. Я не знаю, чесно кажучи, хто знає, поправте в коментарях. Вам доплачують, у нас ні. У нас просто платять за стільки, скільки пропрацював, без там множників і так далі. Брутто, скільки за 2 тижні ми заробили. Будете чути брутто-нетто. Брутто – це брудними до вирахування податку, нетто – це те, що ми отримали вже на картку відповідно. Брутто, брудними до податку. Тобто 1700, 1900, 200, 2000. Найбільше це ми за 2 тижні вивозили 200. Нетто, це брутто було, нетто. Найбільше 1812 нам приходило. І бачите, найбільший відсоток. Ось тут. Тобто, якщо 200 ми отримали, брутто 287, то 17%. Я не знаю, я не можу прорахувати ще, як вони там рахують, але менше з тим, я знаю, що 17% там поки що найбільше було. <laughs> За годину, друзі, ми маємо 22 долари на годину брудними. З цього ще вираховують податки. Виходить нетто година по-різному, знову ж таки, в залежності від того, як багато ми пропрацювали, але саме більше це, ви бачите, 18,97. І зверніть увагу, що цікаво, що чим менше ми заробили за 2 тижні, тим більше ми маємо в годину, <laughs> тому що заплатили менше податку. І в день Максимально, скільки ми в день заробляли, це 226 доларів. Якщо комусь цікаво порозбиратись, можете собі поставити на паузу <laughs> і подивитись цю табличку, скільки ж як. І сума нетто в день 189, 181, 179, 184. Тобто на руки чистими ми отримували максимум 189,9 доларів канадських на годину в день. Ось так. Тобто за 2 тижні, якщо брати, наприклад, з першого числа, ось тут третій стовпчик, з першого числа 2 тижні нетто, це буде 3430. Це не 2 тижні, перепрошую, 4 тижні. Це місяць. 3430. Ось так. 3430. Якщо ми перейдемо в наші витрати, я тут напишу 3430. Бачите, ми потратили брудними <laughs> 3708. Тобто ми потратили більше, ніж заробили. Але це із-за того, що ми купили там навушники, їздили на відпочинок і так далі. З такою зарплатньою, як у мене, наприклад, 22 долари на годину брудними, вам не вистачить <laughs> комфортно їздити на різні відпочинки, купувати різну електроніку собі і так далі. Але на комфортне проживання, заплатити за квартиру, за їжу, заправити авто і так далі, вам вистачить, тому що ми потратили 2654. Ось так. Тобто в місяць виходить близько 3400 доларів у мене з моєю зарплатнею. 22 долари на годину – це була стартова ціна, про яку ми домовились з роботодавцем. Зараз вже нам трошки підняли зарплатню. Не буду говорити, можливо, колись пізніше розповім, наскільки нам підняли, як і що. 3400 – це зарплатня, на яку може розраховувати людина, яка знається в ремонтах, яка приїжджає з досвідом, навіть без знання англійської мови. 3400 можете отримувати. Звичайно, хтось знайде роботу таку, хтось не знайде, не знаю, можливо, хтось знайде і за 40. <laughs> Це все може бути, і за 35. Ще я хотів додати, що багато в мене людей запитуються, а скільки отримують плиточники, скільки маляри отримують, а скільки ті отримують. <laughs> Я, друзі, взагалі не знаю, скільки хто отримує, і в нас на роботі також, тому що тут взагалі не прийнято говорити про зарплатню, і тут якби ніхто ні в кого не питається, а скільки ти заробляєш і так далі, тому що, ну, хто буде, будуть люди заздрити, заздрощі і так далі, тому тут ніхто не говорить про зарплатню і можуть навіть покарати. Тому я не знаю, скільки там у нас плиточники заробляють і так далі. Я знаю, що, наприклад, ми там познайомились з одним молдаванином, <laughs> коли працювали в Едмонтоні, у нас там був об'єкт, то він говорить, що він на старт отримував 35 доларів за годину 6 чи 7 років тому.
Тому на нашій роботі шеф сказав, що нам допоможе з документами, все, що нам необхідно, він зробить для піару і так далі. Плюс тут стабільність, тут працював мій знайомий, і мені наразі вистачить, ну, якби для мене це дуже добре і класно, що є така робота, я наразі не хочу нічого змінювати. І ще одна тема, мені там в попередньому відео про витрати люди писали, що ще ж потрібно автомобіль купити, ще ж потрібно різні витрати ще наперед на квартиру перший останній місяць, і те, і се. Я знаю, одноразові витрати є, звичайно, йде зима, потрібно купувати зимовий одяг. Наприклад, хочете на лижі поїздити, можна в оренду, можна купити. Хочете купити автомобіль, купуєте автомобіль, все від вашої кишені <laughs> залежить. Можливо, хочете мобільний телефон, можна купити мобільний телефон. І цих одноразових витрат може бути ого-го-го, і можна ще порахувати квитки в Канаду, <laughs> за скільки ви купили, щоб рахувати, скільки вам на старт прийшлось. Але я не говорю на старт, я говорю стабільні витрати, які будуть кожного місяця. Кожного місяця це буде 2654 у нас так, плюс-мінус, у когось може менше, у когось трошки більше, але в середньому 2,5-2600 кожен місяць стабільно вам потрібно буде відбашляти, віддати за проживання тут і за різні необхідні речі. Ну і насамперед, друзі, я всім дуже вдячний, що дивитесь мій канал і ставите вподобайки, і коментуєте, ставте вподобайки. Також не забувайте, що ми збираємо грошики <laughs> з вами, і кожна ваша вподобайка – це 1 гривня, яка піде на допомогу в Україні. Тому всім дякую за перегляд відео. Я вам бажаю, звичайно ж, всього як найкращого. Бажаю вам по $40 на годину, а то й по 60 тут чистими вже, <laughs> і всього-всього найкращого. Як буде, так буде. Сподіваємось на гірше, а буде класно, то буде чудово, буде погано, ну то ми вже на це розраховували і ми вже були до цього готові. Я вам бажаю мирного неба над головою. Всім па!